Ті, хто захищають країну на війні, а також ті, хто допомагає армії, мають бути вшановані. У Тернополі нагороджували народних героїв України, бійців і волонтерів. Серед удостоєних орденом була і Світлана Коваль, наш оператор. Ця смілива і водночас дуже скромна дівчина знімала бойові дії і не раз опинялася у небезпеці. UA:Перший та програма «Чоловічий клуб» щиро вітають сміливу колегу із заслуженою нагородою. Кого ще вважають народними героями України, дізнаємося у сюжеті. Справжні герої, безстрашні захисники вітчизни. Історія кожного неймовірна. Бійці добровольчих батальйонів і Збройних сил України, волонтери і лікарі. Саме вони тримали оборону у майже вщент зруйнованому терміналі Донецького аеропорту, рятували своїх бойових побратимів іноді ціною власного життя, захищали честь і гідність батьківщини у протистоянні з агресором.
Немає більшої нагороди, як життя віддати за друзів своїх.
На церемонії нагородження в Тернополі, де вшановували народних героїв, зібрався повний зал. Приїхав сюди і очільник Луганщини Георгій Тука, і засновник добровольчого руху, який одним з перших був удостоєний цієї відзнаки, Дмитро Ярош.
Так сталося, що мене одним із перших відзначили цією нагородою. Я вам чесно скажу, що народним героєм України набагато бути приємніше, ніж народним депутатом України.
Лікарі на цій війні не раз показували неймовірні приклади відваги. Львівський військовий лікар Дмитро Лось разом з бійцями опинився в оточенні в Луганському аеропорту. Незважаючи на мінімальну кількість медикаментів, йому вдалося не втратити жодного пораненого. Андрія Юркевича, Дана Колісника, Сергія Табалу, Івана Вітишина нагородили посмертно. Їхню пам'ять вшановували стоячи, зі сльозами на очах. Батьки загиблих ділилися спогадами про героїв. Народним героєм України став і чеченець Казбек Абдурзаков, розвідник підрозділу «Шалена зграя».
Мы не можем требовать, мы просто как мужчины просим, ну, тех людей, которые могут сегодня себе это позволить и обязаны, потому что народ возложил на них такую відповідальность, избрав их. Это и президент, это и Министерство обороны, все наши министры. Дайте нашей армии то оружие, которым мы можем воевать так, не жертвуя нашими побратимами. Лучше терять гроши, чем жизни, ну, таких ребят. Это законные мужчины, они должны жить и продолжать. Украинская нация не должна терять таких мужчин.
За словами Казбека, цей орден – величезна честь для нього.
Не мы выбираем войну, мы наоборот хотим жить в мире, хотим там мультфильмы снимать, фильмы, там, писать книги, там, заниматься бизнесом. Но война — это не наш выбор, нас заставили воевать. А раз так, ну, хай ловят теперь, мы их победим.
У рідному Тернополі нагороду отримав і Валерій Чоботар, відомий за позивним «Гатило». До того, як піти добровольцем у правий сектор, він працював тренером з фріфайту. Вчив молодь майстерності і виховував зі своїх учнів справжніх патріотів. Чимало з його вихованців також воювали на сході України. Повернулися додому не всі.
Перше, що я зроблю, коли вийду звідсіля, я поїду на могили своїх учнів, своїх друзів. От, бо це їхня насамперед нагорода.
Не могли організатори церемонії не відзначити й волонтерів, журналістів і військових капеланів. Після завершення нагородження своїми спогадами про війну поділився з глядачами чоловічого клубу один з символів боротьби проти загарбників Дмитро Ярош. За вашими відчуттями, що на війні найстрашніше і що найважливіше?
Ну, мабуть, у кожного свої все ж таки якісь відчуття. У мене найстрашніше було завжди посилати хлопців в бій. І коли хтось не повертався, це рубець на серці на все життя, безумовно ж. Тому це найстрашніше. Бо коли там падають гради, снаряди, міни, це все можна пережити. Коли не повертається боєць, це, це страшна трагедія. Ну, мені часто сниться, до речі, що проти нас працює авіація. От під всіма був, там, під градами, під танковими обстрілами і так далі, а от під авіацією ніколи не був. І от часто сниться, летить бомба. Тобто, ну, є фобії якісь на війні в тому числі. Ну, а так кажу, найголов... найстрашніше – це посилати людей в бій, нести за це відповідальність, безумовно.
Без віри на війні, на війні, напевно, не можна. От скажіть, як ви думаєте, чому ми маємо перемогти? Ясна річ, що це запитання непросте, але, напевно, в це треба вірити, правда ж?
Ну, я християнин, і е, я знаю, що Бог з нами, тому ми переможемо. З нами Бог, тоді хто ж проти нас, так? Є така фраза правильна. Але віра, віра дала нам можливість їх зупинити. Віра дала можливість нам відсунути цю от лінію протистояння максимально туди на схід. І я переконаний, що та ж сама віра, помножена, звичайно ж, на силу нашого народу, духу нашого народу, на все ж таки те, що наші Збройні сили з кожним днем стають сильнішими, воно дасть нам гарантії того, що територіальна цілісність нашої держави буде відновлена, там, дасть Бог, може, ще й парад в Москві проведемо, перемоги, звичайно ж.
Ну і наостанок, вас сприймають в меншій мірі як політика, все-таки в широкому загалі, особливо бойові побратими, вас сприймають більше як людину, як, ну, військового лідера, якщо можна так сказати. Як, ким ви бачите от, своє майбутнє?
Коли я балотувався в народні депутати по одному із округів мажоритарних Дніпропетровської області, своїм виборцям нічого не обіцяв. Ну, мається на увазі, там, що газ їм проведу, щось там дорогу зроблю, бо я грошей не маю, відповідно це. І головне прохання моїх виборців було не пустити сюди війну, бо це якраз останній, останні райони Дніпропетровської області перед Донецькою. І ті люди відчували на себе, та й зараз відчувають, звичайно, близькість фронту. Ну, от я точно знаю, що до кінця війни, скільки б вона не тривала, я, звичайно, що основну свою увагу буду приділяти фронтовим питанням. А там ще й Крим треба повернути, безумовно ж. Ем, тому буду займатися цими речами. То це для мене святе, я це обіцяв всім, і побратимам своїм бойовим, і тим хлопцям, що загинули, і так далі. Поки сила є, то, то, то буду цим займатися. Але при тому всьому я усвідомлюю, що Той же самий добровольчий рух без політичного якогось прикриття, він би не мав тої ефективності, яку він мав, і та й має по сьогоднішній день. У мене зараз хлопці он, в секторі М виходять і за лінію працюють, і на лінії працюють саме в гарячих точках. Ми зараз, наприклад, на базі п'ятого батальйону, такого славного, от якраз Піски, аеропорт, так, та і перед тим і Саур-Могила, і звільнення територій. На базі п'ятого ми робимо своєрідну Січ. Це такий учбово-бойовий батальйон. Інструктори зі всього світу приїжджають. Зараз італійці приїдуть вже другий раз. Професіональні військові, які допомагають нам по стандартах НАТО практично будувати бойові підрозділи. При тому всьому, що ми повністю співдіємо зі Збройними силами України там і так далі. Ну, але отаку Січ, відновити справжню Січ, той козацький дух, це одне буде так само із завдань. А політика, ну, це справа другорядна. Другорядна, яка допоможе, я переконаний, в тому нам перемогти в цій війні.
Наступне, вже тринадцяте нагородження народних героїв відбудеться в лютому у Полтаві.